Дорогий вчитель, вітаю з професійним святом. Професія вчителя поєднує в собі мудрість і молодість душі, креативність і величезну енергію, доброту і суворість. Вашу працю неймовірно складно оцінити, їй просто немає ціни. Ви скільки сил вкладаєте в свою справу, що часом забираєте цінну увагу у близьких. Бажаю міцного здоров'я, вдячних учнів і успіхів у всьому. Нехай робота дарує вам тільки позитивних емоцій та гарний настрій. Дякую вам за працю.
Вітаємо наших найкращих та й найдобріших вчителів з професійним святом. Хай у році буде чимало сонячних днів, які надихатимуть та приноситимуть радість.
Нехай кожен успіх будь-якого з учнів буде гордістю для вашого серця, нехай кожний урок, даний вами, дарує дітям не тільки знання і вміння міркувати, але й віру в хороше, надію на краще.
Бажаємо вам здоров'я, наснаги, запалу до роботи та невичерпної любові, яку ви щодня даруєте дітям.
Нехай День вчителя подарує вам посмішки та позитивні емоції. Нехай зарплата прагне тільки вгору, щоб ви відпочивали на Мальдівах і приїжджали на роботу на Феррарі.
Бажаю, щоб у класі, вдома і на вулиці для вас панувала атмосфера щастя. З Днем вчителя!
Щоразу стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі.
Летять роки, ми стаєм дорослі, та пам'ятати будемо завжди.
Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов.
Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Подяка й шана вам на цій землі.
Дорогі наші освітяни, вітаємо вас із професійним святом! Миру вам, перемоги, наснаги, терпіння і обов'язково повернення до рідних стін в рідні школи. І пам'ятайте, що ви в нас найкращі. Ми вас дуже любимо.
Дорогі наші вчителі, дякую вам за ваше терпіння, вашу тяжку працю. Бажаю вам щастя, здоров'я, наснаги і миру.
Любі педагоги, миру, здоров'я вам, натхнення та терпіння.
Шановні колеги, щиро вітаю з нашим професійним святом, з Днем Вчителя. Хочу побажати терпіння, здоров'я, миру, скорішої нам перемоги і всього самого найкращого. З Днем Вчителя!